Добрий день, мої любі малята, гарні дівчата, розумні хлоп'ята. Сьогодні я запрошую вас у чарівний дім, де весело гратись діткам усім. Так, розмова піде про дитячий садок. А згадайте, яка його назва? Так, радість, тому що діткам завжди радісно в нашому садочку. В нашому садочку багато різних іграшок. І я вам пропоную відгадати загадки. Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Що це, малята? Так, молодці, це повітряна куля. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Що це, малята? Так, вірно, машина. Малята, ще одна загадка. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Так, малята, це м'ячик. Ми з вами гарно грали і про іграшки згадали. Пропоную вам, малята, трішки попрацювати. Сьогодні запрошую в творчу майстерню. Підготуємо для роботи клейоночку, клей, пензлик, два кружечка, серветочку і формат А п'ять, на якій приклеєна доріжка. Так, так, наші м'ячики котяться по доріжці. Скільки у нас буде м'ячиків? Два, правильно, малята. Вони однакові за розміром? Ні, вони різні за розміром. Один великий м'ячик, інший маленький м'ячик. Гайда працювати, любі малята. Викладаємо наші м'ячики на доріжку. Спочатку великий, потім маленький м'ячик. А тепер будемо приклеювати. Давайте згадаємо правила. Нам потрібно взяти пензлик, намастити його клеєм і від середини до краю намазуємо нашу круглу форму.
Коли наш м'ячик намазаний клеєм, починаємо його приклеювати, використовуємо серветку, зайвий клей прибираємо серветкою. Так само робимо і з маленьким м'ячиком. Беремо пензлик, правильно праву ручку намащуємо клеєм з середини до краю. Коли ми наклеюємо деталі, то зайвий клей прибираємо серветкою. Ось така робота вийшла у мене. Чекаю від вас, малята, ваші роботи.